Привіт, мене звуть Маша, я з міста Почаїв і я працюю в салоні G-make. Я працюю в б'юті-сфері вже 3 роки, але саме з цим апаратом в цій сфері я не працювала. І нещодавно в Києві ми побачили на виставці цей апарат Zemits OgmaLaze і вибрала саме його, того що тут є не тільки видалення татуажу та тату, а ще й карбований пілінг. Ми вибрали саме компанію Zemits, бо вона гарно зарекомендувала себе на ринку та має якісні сертифіковані апарати. Навчання пройшло дуже легко, ми гарно усвоїли весь матеріал. Косметолог, який нам показував цей апарат і розказував, як він працює, дуже доступно розповів всю інформацію. Сервіс мені дуже сподобався, він на вищому рівні. Ми зайшли, нам запропонували каву, воду, чай. Колектив тут дуже приємний. Ми дуже задоволені, тому сміливо можемо рекомендувати компанію Zemits.